Всім привіт! Вважаю, що можна назвати це поверненням, тому що останнє відео на каналі я публікувала 2 роки тому. За цей час дуже багато змінилося. На жаль, як і в нашій країні, так і мої особисті зміни також відбулися. Тому повертаюсь до вас трошки в іншому форматі. І сьогодні хочу розповісти взагалі, чим я займаюся в житті, чим захоплююсь, чим цікавлюсь. І, звичайно, розкажу, що буду тепер публікувати на цьому YouTube каналі. Тож, почнемо! Зараз я працюю в One Plus One Media PR-менеджеркою, це мій такий основний напрямок. До того ж, я продюсую TikTok-аккаунти для особистих брендів, для компаній. Також займаюся контентною зйомкою, тобто створюю контент, фото, відео для різних замовників. Тобто це і монтаж, і публікація. Як зараз модно казати, надаю весь спектр послуг. Та зараз хочу детальніше розказати, чим саме я займаюся в TikTok, адже цей YouTube канал я вирішила переформатувати саме під тематику TikTok. Буду ділитись своїм особистим досвідом, своїми навичками, інформацією. Буду розповідати, як взагалі працює TikTok, його алгоритми, тому що, як не крути, зараз TikTok – це одна з найпопулярніших соцмереж, і тому, якщо ви хочете бути в трендах, хочете бути в курсі всього нового, думаю, вам також буде цікаво. Якщо говорити саме про мій досвід в TikTok, то досліджувати цю платформу я почала ще у 2020 році. Вже через рік я створила перший аккаунт для ведучого «Сніданку з 1+1» Руслана Сєнічкіна. Тому саме з цього аккаунту в мене і почався такий шлях в цій сфері. Після цього я мала кілька цікавих проєктів, серед яких і благодійна ініціатива також від 1+1 «Це твоя мрія». Це було повноцінне таке продюсування, ведення аккаунту. Спочатку я створила власний стиль сторінки, придумала якісь рубрики. Взагалі ми там придумали свій особистий танець, який потім залетів в рекомендації. Я знімала, я монтувала, ми залучали багато зірок, це були і відомі тіктокери, це були і зірки шоу-бізнесу, ведучі. Тобто це було таке повноцінне ведення, знаєте, як аккаунт під ключ з нуля. І в нас, до речі, там такі класні результати, відео потрапляло в рекомендації. Це такий був класний кейс, яким я пишаюсь. До речі, саме з того моменту я почала так активно співпрацювати з українськими зірками, з ведучими. Наразі створюю дуже часто для них контент в соцмережі, це і фото, і відео, знімаю якісь рекламні інтеграції, тому це ще один такий вид діяльності мій, який я обожнюю і цим горю, тому що все, що пов'язано з контентом, це моя окрема велика любов. Маю ще один такий потужний кейс, яким дуже пишаюсь. Це TikTok аккаунт івент-агенції «Туше». Я також його створювала з нуля, придумала все концепцію, відео, також я знімаю ці відео, монтую, публікую. За рік співпраці нам вдалося досягти високих показників. Відео в TikTok залітають на мільйони, на тисячі переглядів, збирають класні охоплення, дуже велику кількість лайків, коментарів. Там висока взаємодія з підписниками, тобто люди активно коментують.
Пишуть в Дірект, задають якісь питання. Це класний приклад того, як можна ось на цій платформі залучити і нових потенційних клієнтів, і взагалі як можна вибудувати репутацію бренду і свою впізнаваність. Наостанок додам, що TikTok – це платформа, яка не має чітких алгоритмів та правил, тому ось протягом цих 3 років я сама досліджувала, аналізувала цю платформу, і тому мені є чим поділитись з вами такою інсайдерською інформацією, своїм досвідом, навичками. Тож, якщо ви хочете масштабувати свої знання про TikTok, підписуйтесь на цей канал. Тут регулярно буду публікувати цікаві та корисні відео. Ну а цьому відео не забудьте поставити лайк, написати коментар, поділитись з другом. І до нових зустрічей у новому відео.